Ну, мы знаем, что эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все, и оказались <clears throat> в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно. До этого никакой Украины не было в истории человечества.
Перше, за що російські загарбники беруться на тимчасово окупованих територіях, заборона української мови та культури.
Нам не только Луганская и Донецкая нужна. Нам нужно освободить всю юго-восток Украины. Всю Украину. Язык один, государственный, русский на всей территории.
По тому, як загарбники намагаються зачистити тут все українське, стає зрозуміло, яке майбутнє в Кремлі приготували для всієї України. Хоча чимало українців пов'язує українофобію з особою Путіна, насправді вона має давнє історичне коріння. Ще в Російській імперії заперечували існування української мови, а українців намагалися зробити росіянами. Український журналіст і публіцист Віталій Портников на початку 90-х навчався і працював у Москві. Згадує, саме тоді Росія почала позбуватися радянської спадщини, а замінили її давні імперські наративи.
Російська імперія існувала в абсолютно чіткій концепції, що існує єдиний російський народ, який складається з великоросів, малоросів і білорусів. І тоді ті, хто вважав, що українці чи білоруси – це окремі народи, сприймалися як вороги не тільки імперії, але й російського народу, і російської церкви, і руського міра.
Українофоби були не лише серед керівної верхівки, але й російські інтелектуали, ба більше, деякі російські дисиденти, як то автор «Архіпелага ГУЛАГа» Олександр Солженіцин. Він написав книжку «Как нам обустроить Россию». У ній відмовляв українцям у праві на існування. А поет Йосип Бродський у Сполучених Штатах написав ксенофобського вірша «На независимость України».
С Богом, орлы, казаки, гетманы, вертухаи, только когда придет вам помирать, бугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.
Тут можна говорити не про українофобію, а про несприйняття самого факту існування українського народу. Це політична ненависть. Ненависть до того, хто вважає себе тим, ким не є. Тому що він мав би вважати себе за росіянина. Якщо ти росіянин, який говорить, що то ти українець, ти неправильний росіянин. Ми тебе ненавидимо як зрадника. Не як представника іншої нації, а як зрадника нашої.
Одна з головних, а можливо й найголовніша причина російської українофобії – фантомні історичні болі росіян. Київ вони вважають російським містом, ба більше матір'ю міст руських, і важко переживають його втрату. Тож завдяки спотворенню історії росіяни вважають, що так звана спеціальна воєнна операція – це просто повернення їхньої історичної землі. Тож російські загарбники йдуть на українську землю з вірою в ці наративи російської пропаганди і вважають себе визволителями.
Ще зовсім недавно 96,7% українців були росіянами, але 30 років незалежності позбавляли їх нормальної освіти, культури, рідної мови та перетворювали в здичавілих русофобів.
Треба розуміти, що росіяни сьогодні так вивчають історію. Ті люди, діти, які зараз йдуть в перший клас російських школ, будуть в цьому так само впевнені через 20-30 років, як їхні батьки, дідусі і всі інші. Не треба чекати змін. Так воно і буде. Я ще раз кажу, якщо українці хочуть жити в реальному світі, вони мають готувати себе до десятиріч протистояння не з народом, який їх ненавидить, а з народом, який вважає їх своєю частиною.
Щоб українці як народ вижили на політичній мапі світу, ми маємо усвідомити: незалежна українська держава нам потрібна не лише для того, щоб жити вільніше і краще, ніж у Росії, а тому, що українці не росіяни, наголошує Віталій Портников.
Якщо ми виграємо війну, але культурний простір у нас залишиться російськомовним і російсько орієнтованим, рано чи пізно ці російськомовні і російськомовні орієнтовані території стануть невід'ємною частиною Росії. Це відбудеться, хочемо ми цього чи ні.